Так, Opel Astra K 2021 рік у нас буде по документам. Вообще перша реєстрація 22 рік лютий. 178 тисяч пробіг у нас. Машинка не фарбована, диски литі оригінальні. Комплектація максимальна ультиматум, безключовий доступ, максимальні LED матричні фари. Машинка по стану дуже гарна, не фарбована повністю. Так, ось у нас замовник. Дімон сам таку забажав. Я йому декілька варіантів скидував, скидував, але вони були більш скромні, він не захотів. Він вибрав максимальну комплектацію. Тут у нас салон, як на Volkswagen Golf максимальної комплектації Highline, тобто шкіра Алькантара, значить, і чорний дах. От він у нас салончик. Кстати, і сидіння з правої сторони теж з електроналаштуваннями вверх-вниз, контроль за полосами механічна, коробка передач шестиступенева, електростоянкове гальмо, двохзонний клімат-контроль, підключення телефону по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, чорний дах, переднє сидіння з підігрівом, камера заднього огляду. Тут у нас затонована,
Ні, ну так.
дуже гарно збережений стан.
Ну, там же ж не слідить нічого. Це люди та люди теж не ходять по там.
Ну все, Дімон, вже насолоджуйся. Так, і ще покажи в тебе два ключа.
Два ключика.
Два ключа і безключовий доступ. Отак.
Да, безключовий і запуск двигуна з кнопки.
Так, і ще у нас є контроль за сліпими зонами.
Сліпих зон.
Диски шикарні. Так, замовляйте, така машина вийшла чуть більше 12 штук євро. Там, якщо точно, то порахую я. Зараз я ще не готов сказати. Насолоджуйся, Дімон.
Замовляйте, катайтесь.
<laughs> Да, все є.
Це дуже <laughs> це є на будь-який смак.
Все є.
На будь-який смак, на будь-який бюджет.
Да, є машинки, так що замовляємо, хлопці. Ось наш замовник. Діма, добрий день.
Добрий.
Як ураження? Комплектація бомба.
Да, ну, комплектація майже максимальна.
Та це є сама максимальна.
Ну, тільки без електрокришки багажника. Ну, це для мене не було принципово, тож, ну, машинка супер, бомба. Замовляв таку, як хотів, по всіх критеріях, а ще бонусом було чорний потолок. Ну, тобто я не думав, що тут до чорний потолок, а тут ще чорний потолок, так як я й хотів.
Да.
Тобто я дуже Дуже радий, довольний. Все супер.
Так, це у нас Opel Astra, якби, ну, зареєстровано було в лютому місяці в 22-му році, але, значить, по документам буде 21 рік, комплектація Ультиматум. Так. Ну, як ти замовляв там? Декілька слів, що скажеш вообще?
Ну, я продав свою машину і вже шукав якби собі, щоб купити. І шукав, ну, я знав, що Луцьк не варіант, я вже собі хотів за кордону. І знайшов в Ютубі знайшов відео, де Андрій приганяє машини, зв'язався. Андрій сказав, що добре, через пару днів я до тебе прийду, зробимо замовлення і приженемо.
Да.
Замовляв я в п'ятницю, так?
Угу.
Замовляв я в минулу аж п'ятницю, тобто трішки більше пройшло, ну, майже 10 днів, напевно, чи там, чи 9, чи 10 днів, і машинка вже ось, можна вже їхати.
Да.
Я да, рекомендую, звертайтесь, дуже ж.
І ще декілька слів. Адже розкажи, Діма, як ти давав там гроші, не переживав чи переживав?
Ні, ну, взагалі я придивився відоси, всі там відео було 3 роки давності, тобто вже як приганяли машини. Ну, я спочатку скинув на карту завдаток, не боявся, і потім приїхав, дав решту грошей, не боявся. Ну, тому що я розумію, що для людини це заробіток, і вона не таке, я думаю, що не піде. Щоб...
Ні, ти скажи, що відразу документи на тебе були зроблені в Німеччині.
Так, коли я заплатив завдаток, документи з Німеччини зразу зробились на мене, я роздрукував, зробив підписи, щоб, ну, вже машинка навіть була знята з сайту в Німеччині, з торгу, вже її там не світилась вона. І я віддав всі гроші, і ось машинка вже в мене.
Да, Діма не міг сам заплатити за розмитнення, тому він відразу віддав всі гроші з розмитненням. Я сам без нього все це зробив. Так що, друзі, і ще як машина 21 року, то на розмитнення чуть дешевше, і зараз я йому віддам ще здачу. Навіть ще є здача. Так що, друзі, замовляємо, такі машинки є. В принципі, від вас потрібно документ закордонний, український паспорт, закордонний паспорт і кошти на купівлю машини в Німеччині, бо відразу вона на вас буде зроблена документально в Німеччині і на вас буде зроблено договір купівлі-продажу, і ви його отримаєте в електронній формі. Так що, да, є машинки, так що замовляємо, хлопці.